Маршрут «Чумацький шлях» охоплює 4 області України, розповідає координаторка проєкту Світлана Ляховець. Шлях, яким свого часу чумаки їздили за сіллю, завершувався в Криму. Учасники акції говорять, одного разу там буде встановлено останній знак. Поки що фінальна точка маршруту КПВВ «Каланчак».
Для нас це про духовне повернення на мапу України нашого історичного шляху з материкової України на півострів Крим. Тому що по цій дорозі чумаки їздили в Крим по сіль. І це про товарні відносини, добросусідські відносини, відносини взаємовпливу і обміну між українським і кримсько-татарським народом, які і той, і той народ він є сформований на Україні і є народом України.
Ельміра з сином подолали 1250 кілометрів від Києва. Вони подорожують з початку проєкту. Ельміра займається кримсько-татарською вишивкою, брала участь у культурних заходах та майстер-класах. Сьогодні о 12-й вони прибули на контрольно-пропускний пункт.
Ми відтворюємо шлях чумаків, які з'єднали свого часу Україну з Кримом. Вони є символом такої дружби, торгівлі між Кримом і Україною. Тому ми зараз хочемо показати, що українці і кримські татари були дружні між собою декілька поколінь, декілька століть. Хочемо нагадати це всім, і українцям, і кримським татарам, і всьому світу, що ми є дружні.
Народний ансамбль барабанщиків «Атеш» приїхав з Щасливцевого Генічеського району. Грають кримсько-татарські народні мелодії та бойові ритми.
Играть будем.
Грати будемо маршовий ритм. Ми думаємо, що це добра справа встановити знак. Потрібно, щоб люди знали й пам'ятали. А ми приїхали підтримати.
Рустем Скибін, ініціатор проєкту, говорить, чумацький шлях був і є символом єдності материкової України з Кримським півостровом. Сам чоловік – представник кримсько-татарського народу, говорить, що таким чином прокладають не тільки туристичний маршрут, а з'єднують різні громади України навколо спільних історичних та культурних цінностей.
Проєкт «Шлях Йол» за підтримки Українського культурного фонду – це грантовий проєкт. Одна з семи ініціатив – це «Чумацький шлях». Це духовна реконструкція шляху, який як артерія пов'язував Крим і Україну. Саме через цей шлях ми впливали одне на одного. Тут формувалася наша ідентичність. Ми хочемо нагадати усім, хто ми, звідки і для чого на цій землі живемо. На жаль, ми не можемо поставити останній камінь в Криму, тому він буде стояти тут, на КПВВ, тимчасово, до моменту звільнення Криму.
Серед учасників проєкту є переселенці з Криму. Віолета – одна з них. Не хоче говорити на камеру та просить не називати прізвище. Коли довелося залишити дім, їй було 10, поділилася дівчина.
Я коли сьогодні сюди приїхала і побачила мовний кордон, побачила, що нас від нашого дому відділяє решітка. Я відчула себе десятилітньою дитиною, якою я була під час окупації. І всі ці емоції, вони просто не можуть всередині триматися. І хочеться розповісти, хочеться повернутись, хочеться дуже багато чого зробити. І ми це обов'язково зробимо. Ми це обов'язково зробимо нашими спільними зусиллями, крок за кроком. Ми повернемося додому, побачимо наших родичів, наших батьків.
30 серпня у рамках проєкту «Чумацький шлях» п'ятий пам'ятний знак встановили у Каховці, на території якої до кінця 17 століття була кримсько-татарська фортеця Іслам-Кермен. Такі знаки встановили у Києві, Світлогірську, Нікополі, Бериславі. За словами організаторів, це найбільший проєкт за часів незалежності, присвячений кримсько-татарській культурі. За 7 днів 30 українських та кримсько-татарських діячів культури, блогерів та журналістів здолали історичний маршрут від Києва до Криму. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.